Таро-прогноз для кожного знаку зодіаку на новолуння в Близнюках, яке відбувається вісімнадцятого червня. Звичайно, воно має певний вплив ще декілька днів до і декілька днів після самого новолуння. Але основне, що новолуння – це про прояв. І зараз новолуння у Близнюках – це про прояв в комунікації. А ще е, при тому, що є такий аспект напружений на небі, як Марс, який в знаку Лева, і Ліліт в знаку Лева, які об'єднуються. Тобто це дуже для багатьох проявиться як кармічний період, як період ем, такий проблемний і період, який з навантаженням в комунікації, е, з певною маніпуляцією, з ем, обманами та шахрайством. Але найважливіше, що це може викриватися певний обман чи шахрайство, і ми це обов'язково побачимо у новинах е, в найближчі дні. Тож подивимось тепер індивідуально для кожного знаку зодіаку. Дивись за своїм знаком по сонцю, по асценденту та по луні для жінок обов'язково. І після того, коли прослухаєш прогноз, залишай в коментарях фразу «Я приймаю». Тож для овнів. О, для овнів це певний початок справи, в яку треба вкладати гроші. Це хороший старт для бізнес-проєктів, а також, власне, для домовленостей про гроші. Пам'ятаємо, що треба уникати шахрайства, читати всі договори з зірочкою, все, що прописано, щоб уникнути якихось складностей, власне, в домовленостях. Але це дуже часто про договори, наприклад, найму, на роботу, контракти робочі. І також для сфери послуг це хороший такий момент, коли збільшується кількість клієнтів. Далі ми йдемо до тельців. Що чекає тельців? О, у тельців, до речі, карта, яка е, дуже буде важко рухатись вперед. Карта, яка показує, що шлях вперед, він має певні складності. Треба буде від чогось відмовлятися. Для того, щоб полегшити проходження цього етапу, доведеться різкіше відмовитись від того, від чого так важко зараз в вашому житті взагалі відмовитися ем, категорично. Це стосується як і відносин, які, в яких нарешті треба ставити крапку, токсичних е, людей в спілкуванні. І це, звичайно, е, також і певна категоричність е, в прийнятті того, що щось тягнеться довго і вже потрібно це завершити. Йдемо далі, далі близнюки. Це новолуння вашому знаку. О, процес боротьби, процес роботи, процес добування собі благ для побутових справ. У вас концентрація зараз на робочому процесі, і дуже багатьом близнюкам, ну, важко дається робота і хочеться результату. Зараз буде вже результат від праці, але буде також дуже велике навантаження. Це стосується як побутових справ, так і робочих справ. Це стосується рутини, яка повинна бути в вашому житті для того, щоб забезпечити вам базовий рівень ваших потреб по, взагалі по побуту.
Рухаємося далі. Далі у нас раки. Для раків це хороша карта. Карта, яка вказує, що вже дуже близько буде результат і, е, звичайно, потрібно е, взагалі звернути увагу на те, як ви планували собі побачити фінальну ціль. Тому що це карта, яка вказує, що ось ти вже близько до цілі, але чи принесе вона тобі задоволення. Дуже багато зараз буде вагань, можлива навіть зміна людей, які допомагають тобі в реалізації цілі. Тепер йдемо до левів. Леви теж активно переживають цей період. О, карта Маг. А це карта на пряму маніпуляцію. Тому з аспектами, які на астрологічному небі, ця карта напряму включає сектор маніпуляцій, шахрайства і провокацій. Тому обережніше в комунікації, обережніше в якихось справах, які ти робиш з кимось, не сам, а з кимось. І також це означає дуже часто, що вскриється щось, в чому ти можеш бути нечесним. А далі ми йдемо до дів. О, діви. Діви – це про побут, про рутину і це про затягування таких моментів, які десь були не, не зроблені вдома. Це карта ремонту, карта домашніх справ, карта догляду за дітьми, карта, яка вказує на те, що щось може от в таких побутових справах зараз виявитися, що треба різко вирішити і зробити. Тому тут можуть бути навіть якісь поломки в домі, які треба буде дуже екстрено вирішувати. Тепер йдемо до терезів. Терези. Терези, питання нерухомості виходять на перше місце. Тобто це може бути переоформлення якоїсь спадщини, це може бути якісь ем, конкретні справи з будинком, продаж, купівля нерухомості. Пам'ятаємо, що е, читаємо все уважно, все, всі справи робимо два рази, думаємо перед тим, як щось зробити. Але це, власне, кардинальні зміни стосовно нерухомості і дому. Хтось може просто змінити квартиру, в якій проживає, а хтось може захотіти позбутися певної нерухомості чи, навпаки, купити якусь нерухомість. А тепер йдемо до скорпіонів. Скорпіончики, ну яка хороша карта. Карта е, Сонце дуже часто її трактують як тільки позитив і радість. Так, для скорпіонів дійсно буде таке полегшення, але це також не забуваємо, що карта проявлення. Тому якась ситуація нарешті проясниться. Буде певний результат, уявляєте, і сонце прояснить, і ще й новолуння, якби нове. Щось нарешті оприділиться, проясниться, і це точно принесе радість. Далі йдемо до стрільців.
У стрільців хороша карта для творчості. Стрільцям захочеться зараз відпочити від буденних справ та роботи. Захочеться віддатися, власне, цій е, такій творчій нотці, яка є всередині. Це час для реалізації в хобі, час для того, щоб дійсно його знайти, якщо у вас його немає. Знайти то, в чому ваша віддушина. Знайти своє покликання, це теж по цій карті. Всіма способами, до речі. Що ж у козирогів? Козироги... Карта сварок, конфліктів, вияснень стосунків, розірвань стосунків, а також е, карта напряму небезпеки. Тому потрібно враховувати те, що і за себе треба пильнувати, всіх правил безпеки е, дійсно дотримуватися, е, піклуватися про здоров'я і, власне, в комунікації, бо це новолуння про комунікацію більше, в комунікації не йти на ножах, не ображати когось, бо в відповідь можна отримати дуже е, різку від, різкий, різку віддачу таку. Тепер йдемо до водоліїв. Водолії. У водоліїв час спостерігання, як рухається їхня справа зі сторони. Тому що фактично етап такого активної боротьби, він вже позаду. Зараз потрібно поспостерігати, як люди навколо реагують на результати вашої діяльності. Так, це дуже робоча карта, карта, яка показує результати діяльності зі сторони оцінки цих результатів іншими людьми. Це дуже клієнтська карта в сервісному бізнесі, вона говорить про відгуки. І тепер йдемо до рибок. У рибок, вау! У рибок просто прекрасна карта. Карта комунікації про кохання. Але карта будь-яка зараз попереджає про те, що в цій комунікації може бути дві сторони медалі, так? Тому, з одної сторони, карта говорить про те, що ви можете отримати навіть пропозицію руки і серця. Взагалі можете знайти свою половинку і пару. Але карта одразу попереджає: перевіряй все, що чуєш, не піддавайся емоціям на повну, тому що вони тебе провокують до необдуманих дій. Але карта точно про взаємодію зі своєю другою половинкою. Якщо е, у вас ще її немає, то треба обов'язково звернути увагу, що є велика ймовірність, шанс зустріти людину, з якою можна побудувати якісні, хороші і серйозні стосунки. О, ще одна карта полетіла, давайте для всіх подивимося. Це сама колода підказує. Це карта місяць. Карта прояву таємниці. Для нас всіх буде прояв. Я про це говорила у багатьох своїх відео, що зараз будуть скриватися такі загально е, світові, масштабні таємниці, авантюри, і е, ми маємо бути до цього готові. На найближчий час буде прояв величезний. Мас-медіа просто не вдасться це скрити. І ось карта це підтвердила, хоча я це навіть астрологічно бачу зі всіх аспектів. Ми готові? Значить, переживемо цей період найбільш благополучно для нас.